1400 гривень ось такий газ коштує, ящик 28 штук. Тобто це зимовий газ, Сігма, народ. Він, бачите, можна використовувати мінус 20, плюс 40. Тобто, якщо на вулиці там мінус 5, мінус 10, навіть і мінус 20, як вони пишуть, вам треба буде запалити газовий балончик, да, наприклад, чи портативну газову плитку, чи ось таку якусь газову плиточку, да, однокомфорочну за 550 гривень, які в нас є. Звичайний газ не піде, він не буде на морозі горіти. А всі сезон, цей зимовий, він буде горіти. Всі сезони там розрахований десь, ну, пару градусів морозу. Буде більше 5 градусів морозу, горіти не буде. А цей буде горіти. От людина замовила ящик 2380 гривень, получається 28 штук. Тобто можемо вам комплектувати газові плитки як там від 4 балончиків, так і можемо, в принципі, ящик відправляти. От людина собі запасеться і хай стоїть. Не дай Бог, треба буде, все, людина візьме собі і буде ним користуватися. Ну, це хороший газ, тобто в нього наповнення 220 грам або 400 мл. Ну і по факту вони будуть, ну, по факту так він буде і нормально горіти. Тобто мінімум 2 часа цього балончика буде вистачати вам чи на ось таку плиточку газову, чи на плиту обігрівач за 1300 гривень. Так що беріть плитки, беріть газові балони, поки вони в хорошій, нормальній, адекватній ціні і поки вони не в дефіциті. Тому що хто його знає, що буде далі. Для заказу всі контакти в шапці профіля.